Якими темпами відновлюється природа після масштабного радіаційного вибуху, будемо розпитувати в Олександра Галущенка, директора Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Спасибі, що так прокинулися і завітали рано вранці до нас у студію. Одразу до теми. От розкажіть, за більше ніж 30 років після трагедії, як насправді змінився рослинний і тваринний світ в Чорнобильському заповіднику? Ну і взагалі, наскільки він різноманітний там?
За час трагедії рослинний світ змінився чи не змінився в видовому складі, важко сказати, скоріше за все, ні. Але це територія, яка практично здичавіла, і цього рослинного і тваринного світу стало набагато більше, ніж його було. У нас на території заповідника існує понад 1200 вищих судинних рослин, з них понад 60 занесено до Червоної книги України. Що стосується фауни, понад 300 видів тварин, з них також понад 60 занесено до Червоної книги України. З кожним днем, ми сподіваємося, їх буде все більше і більше. Задля цього і створений Чорнобильський радіаційно-екологічний заповідник.
Так виходить, що аварія стала поштовхом не до занепаду, виходить, а поштовхом до розвитку такого біорізноманіття в Чорнобильській зоні.
Я б сказав, що не стільки аварія, скільки те, що ця територія відселена.
Що там немає людей.
Там немає людей, вони не заважають природі бути собою, як ми це кажемо.
А та радіація, яка зараз є, досі є в ґрунтах, у воді, вона якось впливає на тварин, які там оселяються?
Ну, радіація, звісно, впливає на все живе, що тільки є, але ми маємо пам'ятати, що в дикій природі покоління оновлюється дуже-дуже швидко, і тому таких вікових хвороб, пов'язаних з радіацією, серед диких тварин майже немає.
Ну, просто ми ж
Вони не доживають до того часу, коли вони захворіють.
не доживають, так? Бо
Ну, це природні процеси. Якщо акваріумна рибка чи хомячок в хаті може жити в акваріумі понад там 3, 4, 5 років, то в природі він живе кілька місяців.
просто ми ж пам'ятаємо всі ці історії про тварин-мутантів від радіації, про рослини і гриби, які надзвичайно стали отруйними і якось видозмінилися.
Ми також любимо такі історії, розказуємо сталкерам, що гриби в Чорнобилі рвати не можна, особливо ті, які плачуть і з тобою розмовляють. А що стосується трьохголових звірів, то вони також довго не живуть, тому що їх їдять п'ятиголові хижаки. Звісно, це все жарти, такого там нічого немає.
Зрозуміло. Скажіть, ми пам'ятаємо ситуацію квітневу з пожежами у Чорнобильській зоні. Так, тоді вигоріло близько 470 квадратних кілометрів території. Чи є ця шкода непоправною?
З точки зору <clears throat> дикої природи, ця шкода не є непоправною. Вигоріло дуже багато, але не критично багато. <clears throat> Також ми всі розуміємо, що природа вона адаптована, в тому числі до великих пожеж. Щось згоріло на цьому місці, залишки того, що згоріло, це буде добриво для інших поколінь, рослин, тварин і тому інше.
<clears throat> Великі тварини майже не постраждали, вони всі також адаптовані до пожеж. Як воно почало горіти, вони втікли оттуда, улетіли.
Так, власне, що вони покинули свої домівки, вони втратили якісь ресурси харчування, їжу.
В одному місці втратили, в іншому набули. На місці згарищ через деякий час з'являться трави по пояс, оновиться кормова база, тварини повернуться.
Ну, взимку, я думаю, там трави не буде.
Ну, вони ж пожари були ж не взимку, а весною.
Так, однозначно.
І літом воно майже все, вона вже проросла.
Вона вже проросла?
На місці згорілих дерев будуть нові дерева. Якщо вважається, якщо популяція втратила менше, залишилось від популяції 10%, то вона за кілька років відновлюється. Але знов-таки великі тварини не постраждали, постраждали плазуни, комахи, але це все також дуже швидко відновлюється.
Плазуни і комахи постраждали, так? А пам'ятаю, тоді в медіа багато говорили про коней Пржевальського, які розтіклися по всіх усюдах.
Угу.
Ну, ми не можемо казати, що вони розтіклися, це все-таки, опять же, дикі тварини, вони вміють давати собі раду. Конів Пржевальського також втікли. На жаль, одне лоша відбилось від стада, ми йому оказали за допомогою волонтерів допомогу, і воно зараз в приюті знаходиться, живе, здорове. Але в цілому, щоб на згарищах ми побачили якісь кістки обгорілих тварин, такого немає. Все воно.
Ну, а сама рослина, велика ж територія все ж була згорівшою.
Да, але ж знов-таки, трава відновлюється за кілька місяців, дерева за кілька років. Це все відновиться. Але ж знов-таки, ми розуміємо, що пожежі виникали і будуть виникати. Існує два підходи щодо запобігання і подолання наслідків. З одного боку, це залишить природу у спокій, дати їй природним чином поновитися, а інше – активно втрутитись, убрати згорілі дерева і на цьому місці посадити інші дерева, які більш адаптовані до...
Угу. А який обрали метод?
Ми ще ніяких не обрали, якраз це питання зараз вирішується.
Ще ні.
Чому були великі пожари? З наслідків Радянського Союзу лісовий покрив складався з монокультури сосни. Сосна хорошо горить, хорошо сохне, і ось ми маємо те, що маємо. Якщо природний ліс, то він змішаний, там багато листяних, хвойних дерев, підліску, і воно не горить так, як воно горить монокультура. Тому,
Так не тільки справа в лісі, там же ж навіть не було цих протипожежних ровів, які мали там бути завжди, аби на всякий випадок, аби якщо відбувається якесь загорання, аби воно не поширювалося на великі території.
ви розумієте,
Це вже почали викопувати ці рови вже під час того, як гасили пожежу.
без сумніву, багато було зроблено під час пожежі і протипожежні розривні смуги, і велика техніка розгорювала певні території, але пожежа була, це був такий збіг обставин, що, мабуть, ніякі б заходи не допомогли. Була дуже суха зима, була дуже висушена підстилаюча поверхня, були несприятливі погодні умови. Якщо ліс горить, його потушити майже неможливо. Тому робили все, що могли фахівці, але, на жаль, пожежа досягла таких великих масштабів.
Давайте долучимо до нашої розмови також Ярослава Ємельяненка, голову Асоціації чорнобильських туроператорів. Ярославе, вітаємо вас у прямому ефірі. Кажемо вам доброго ранку. Розкажіть, в якому стані заповідник і, власне, яких тварин бачите під час того, як організовуєте екскурсії в Чорнобильську зону?
Доброго ранку всім. Олександре, радий вас бачити теж в прямому ефірі. Дивіться, ми під час пожеж бачили, що ті території, які насправді підвергаються цьому жахливому вогню, з них бігли всі тварини. Ви бачили мої відео з конями Пржевальського, які на такій випаленій землі шукали собі їжу. Але, як правильно Олександр сказав, великі тварини повертаються. Тобто, в принципі, навіть під час, ну я скажу так, через тиждень після того, як цими територіями пройшов вогонь, ці великі тварини поверталися на звичні для них місця. І зараз, в принципі, трава вже відросла. Звісно, що великий масив дерев, який вигорів там в районі секретного об'єкту Чорнобиль-2, він до сих пір не може відновитися, тому що там досить старі сосни, але трава відновилася, кущі відновилися, і туди повертаються ті самі тварини, яких ми спостерігали весь цей час. Тобто, коли ми їдемо в Чорнобильський тур, ми можемо побачити, як ось цих коней Пржевальського, до речі, відео, яких ви зараз показуєте, це черевачське стадо диких коней. Так само косулі, так само в Копачах дуже часто бачимо лосей чи в Прип'яті, наприклад, в закинутому місці. Тобто, в принципі, великі тварини, вони вже повернулися. Але про повне відновлення фауни Чорнобильської зони, звісно, тут треба роки потрібні.
Скажіть, будь ласка, Ярославе, а як, власне, пожежі вплинули ще на відвідуваність Чорнобильської зони туристами? Чи навпаки стало популярнішим поїхати і подивитися на згарище, що виглядає ще більш моторошно, ніж раніше? Чи навпаки, це все-таки відлякало людей, аби, не знаю, не наражати себе на небезпеку, можливо, якось опромінення якоюсь радіацією?
Ви знаєте, такого важкого року, як 2020-й, у чорнобильського туризму ще не було, тому що в нас на ось цей ковід, на карантин наклалася і наймасштабніша пожежа. І, в принципі, вона відбулася в той час, коли Чорнобильська зона була закрита і коли туризму як такового не було. Але, звісно, інформаційно по всьому світу розлетілася інформація, що Чорнобиль горить. І як тільки чорнобильський туризм почався, ті локації, які прогоріли, які знаходяться по туристичним маршрутам, були зачинені для відвідування туристів, тому що вогонь, він переміщує наявність радіонуклідів у ґрунтах, і ті радіонукліди, які за 34 роки зайшли глибоко в ґрунт і стабілізувалися, знайшли своє місце, вони вивільнюються і можуть наносити якусь ту чи іншу шкоду. Тому поки ця територія, яка прогоріла, не заросла травою, туди туристи не допускалися. Зараз, в принципі, відновилися регулярні екскурсії до Чорнобильської зони за звичними маршрутами, але, на жаль, ця пожежа в нас забрала там більше десятка локацій, які ми показували в багатоденних турах. Це такі не тільки туристичні об'єкти, але й історичні, які мали бути включені у всесвітню спадщину ЮНЕСКО, процес якої зараз відбувається. До речі, сьогодні йду в Міністерство культури, там буде засідання стосовно культурної спадщини ЮНЕСКО Чорнобильської зони відчуження. Тобто цей процес, він йде постійно. Але наразі після цієї пожежі трішки менше об'єктів буде описано на території Чорнобильської зони відчуження, тому що не змогли врятувати, як вірно казали, коли допустили вже такий масштаб пожежі, звісно, погасити її змогла тільки природа, по факту. Тому чорнобильський туризм відновлюється, і зараз ми разом з Державним агентством з управління зоною відчуження, з біосферним заповідником розробляємо нові маршрути туристичні для того, щоб компенсувати ось цю шкоду, яку нанесла нам пожежа. Тобто зараз там тури на шерпах, тури на каяках. Зараз новий маршрут буде перероблюватись, маршрут на велосипедах, його держава трошки поспішила відкрити, там він трошки недороблений, буде треба зробити йому сценарій та розвинути його для того, щоб наші велосипедні відвідувачі Чорнобильської зони все ж таки поверталися до нас ще і ще раз, а не просто їхали по бетонці.
Ну і це, мабуть, уже на наступний туристичний сезон готуєте нові маршрути.
Але дуже скоро Чорнобильська зона буде доступною навіть велосипедом. І це якраз територія біосферного радіоекологічного заповіднику, де рівні радіації впали вже.
Це прекрасно. Ну, сподіваємося, що так, дійсно тури будуть доступні і велосипедом, і на човнах. Спасибі вам. Нагадаю, друзі, що це був Ярослав Ємельяненко, голова Асоціації чорнобильських туроператорів.
змогли поспілкуватися.
Так, пане Олександр, а взагалі туристи вони відповідально ставляться до своїх подорожей чи не наносять шкоди флорі та фауні заповідника?
В зоні відчуження цей процес туристичної діяльності, він дуже регламентований. Ми повинні розуміти, що це незвичайне місце для туризму, як такового туризму там немає. Це групи організовані, які проходять інструктаж, яких супроводжують спеціальні люди. По-перше, це робиться для того, щоб турист не заліз ні в яке небезпечне місце для нього. І, звісно, супроводжуючи, проводять співбесіди, пояснюють і допомагають не шкодити туристам природі.
Угу.
Знов таки, туристи ходять по спеціально визначеним проміреним безпечним маршрутам, в хащу дико вони не лізуть, і шкоди звірям, і не звірям вони не роблять.
А як щодо тих туристів та екстремалів, які потрапляють в зону відчуження, так би мовити, своїми шляхами? Та нелегально.
Нелегально.
Ну, тут треба поділяти ці, є таке романтичне слово «сталкер», і є свідомі сталкери, які шкоди також не роблять, які дуже чемно себе ведуть, прибирають за собою і намагаються не шкодити ні травинки, ні пилинки нікому. Є відвідувачі зони, назвемо їх так, які її от відвідують з корисною метою, збирають гриби, там, ягоди, дерева пиляють. З такими ми, наша Державна служба охорони веде непримириму боротьбу, ми їх ловимо, здаємо в міліцію. Тобто,
Ви от розповіли, що насправді за ці 34 роки після аварії природа тільки відчула кращий ефект від того, що людина звідти зникла. А от знаємо, що Чорнобильський заповідник уклав угоду і співпрацює з японськими науковцями, які вивчають вплив аварії АЕС Фукусіма-1 на їхню флору і фауну. Тобто це означає, що японці так само приїжджали вивчати вплив такої аварії тут в Україні, в Чорнобилі. Якщо так, то що вони говорять про зміни в природі?
справа в тому, що ми можемо казати не тільки про японців. Чорнобильська зона – це унікальний експеримент, хоч і він дуже прикрий, але для всього людства на землі. У нас багато угод із японцями, і з американцями, і з італійцями, з науковими установами, з громадськими організаціями. Чорнобильська зона – це така своєрідна лабораторія просто неба, де всі можуть науковці знайти свої інтереси і подивитися. Звісно, японців це цікавить, мабуть, дуже сильно, тому що вони два рази пережили атомну чи ядерну катастрофу. Це Хіросіма, Нагасакі, це Фукусіма. Для них це питання дуже, ну, як це правильно сказати, болюче, і вони цікавляться цим.
Болюче. Так, але якщо ми говоримо про Україну, то, власне, що вони кажуть про зміни природи тут? Ну, от у вас висновки ті, що біорізноманіття не змінюється, але природа буяє, так? А що?
Ми не можемо казати, що воно взагалі не змінюється. За час антропогенного навантаження на цю територію багато тварин зникли, які там мали би бути і жити. Зараз вони відновлюються. Відновлюються, ви правильно казали, не можна взяти і видумати там корову чи зубра, чи ще щось.
ще щось. Але ці тварини приходять з інших диких територій, вони у нас чувствують себе безпечно. У нас ще з'явились як гості, як відвідувачі, як сталкери, зубри з Білорусі, медведі у нас з'явились, рись появилась. Тобто це то, чого було раніше дуже-дуже мало і майже не видно. Сподіваємося, що ці популяції відновляться і будуть розвиватись, і Чорнобильський заповідник буде тим ковчегом, з якого ці звірі будуть розходитись по іншим територіям. Що стосується досліджень, які проводять і українські, і інші науковці, ми повинні розділяти ці дослідження, вони бувають різні. Одна справа, коли мова йде про управління територією, інша справа, коли досліджується кількісний склад флори фауни, інша справа, коли досліджуються радіоекологічні показники на рівні клітин, органів в тваринах. Тобто це все цікаво, і цим всім займатися. Ми запрошуємо всіх науковців для співпраці. Якщо комусь щось цікаво, ми дуже відкриті.
Та, пане Олександре, ну вже почули багато того, що тваринам зручно і добре живеться в зоні відчуження та в заповіднику Чорнобильському. Чи є можливість того, що людям там також буде добре, і чи є можливість того, що люди повернуться, на вашу думку?
За це я сказати не можу, але що ми можемо знати точно? Територія відселена, тому що вона небезпечна. По оцінкам науковців, деякі частини цієї території непридатні для життя понад 30 тисяч років. Чи що зміниться через 30 тисяч років, ніхто не знає. У нас християнство тільки 2 тисячі років. Що стосовно, чи буде там людям добре, ну, хто знає, може і буде.
Чи краще лишити цю територію суто для тварин, для флори, фауни, для її
Законсервовано.
Якщо ця територія вже відселена, територія передана, частина території зони відчуження 87 майже відсотків передана заповіднику на правах постійного землекористувача, тобто ця територія вже заповідника.
життя?
І це не передбачає, що там буде хтось жити. Це територія, яку наша держава майбутнім поколінням залишила для того, щоб вони могли допомогти природі відновитись.
Що сподіваємося, що природа буде швидко відновлюватися швидкими темпами без будь-яких катастроф надалі. Вже вистачило трагедії у 86-му році. Ми вам дякуємо за цю розмову. Друзі, нагадаємо, що це був Олександр Галущенко, директор Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника.